Мінус один пількер. Так, по пількерах продовжую мінус один. Чому мінус один? Тому що, по-перше, стоїть шнур 0,13 ПЕ, флюр 0,1 і трохи перетягнутий фрикціон. Ну, така срака. Був поклівон, риба була на тому, на гачку. Ну, тут, бачите, трохи забагато. Але ще окуляри чарівні з ним. Але факт є фактом, тобто просрав рибу. І пількер разом з нею. Ось так. Тому перше, шнур, якщо безпосередньо оця риболовля 0,2-0,3 по ПЕ, повідець 0,16, 0,18, і тоді б я виглядав би більш-менш зрозуміло. Ось така фігня. Тобто це приклад. Розумний приклад. А якщо хочеш працювати з рибою і ловити її безпосередньо ось в таких місцях, де я стою, це невеличка така загогуліна в Дніпрі. Затоку її не можна назвати. То, будь ласка, підбирай снасть. Так, пількер це не японський, це копія, але він теж коштує грошей.